Шалом, це Славко, нечесаний, як той Потьомкін, бо зранку працює з джерелами. Казав Трамп, зброю дам, та зброя його інженерна. Наші говорящі голови так кинулися співати, що Трамп все відновив, що все вернув взад. Треба сказати, що він ще взад нічого нам не вернув. Що нам ще треба притягти свій зад для того, щоб він нам туди щось вернув на перемовини з ним українських і американських представників. От тоді, на тому тижні, коли відбудуться ці перемовини, то він обіцяє дати нам інженерну зброю, ну, бульдозер, як в Газі, значить, щоб розбирати руїни. Він, в нього трохи перевищена уява, перебільшена уява за ефективність ударів Путіна. Він вважає, що нам потрібні бульдозери, щоб тут розгрібатися після ракет Путіна. І ще якусь бронетехніку, я, чесно сказати, не вірю в танки, ну, М сто тринадцять, може, або більш легкі машини, ну от хай дає, в принципі, це добре. Не будемо хаяти інженерну зброю та бронетехніку Трампа, коли він її дасть наступного тижня. По-перше, він сьогодні тільки збирається це поговорити про те, що дасть. Як ви розумієте, Трамп – це є люди слова, є люди честі, розумієте, і люди діла. Всі вони нічого не роблять, як правило. От, а там просто людина слова. От він сказав, значить, і всі підхопили.
Болтовни.
Ну, ось так треба, тому що, ви розумієте, зброя зараз стала частиною шантажу. Якщо Путін на шантаж не ведеться, то треба, щоб велася Україна. І Україна ведеться на шантаж, ви знаєте, там вже кажуть, треба поміняти послицю в Україні, тому що фемінітив, треба щось інше вигадати. Я б сказав, кого треба послати, але мені тут кажуть, що я лекцію ненормативно використовую. І головне, треба затягти Зеленського на перемовини знову ж таки з Росією. Вже турецький міністр закордонних справ доложив, що, що все, ждем, черговий раз приїхали кретини, і треба вислухати от весь цей маразм Лаврова. Ну, ви чули вже маразм Лаврова. Ну, що тільки Україна не зробить заради того, щоб отримати зброю. Ясно, що ми приречені, тут ніякої критики не має бути, ми приречені танцювати і задком, і передком, перед паном Хведорком. Ну, так треба, знаєте. І будемо танцювати, і це треба дружньо підтримати, треба, щоб весь народ танцював на честь Трампа, водив хороводи. Але Чесно сказати, да какая разница, яку зброю він поставить, важить, які політичні умови він виставить і чи наполягатиме на їх дотриманні Україною. Розумієте, він зрозумів, що Україну можна шантажувати. Я не кажу, що це погано для України. України нема вибору, України... Добре, що так довго Україну не шантажували, так скажу я вам, що хорошо уже було. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.